Військово відпрацьовано відділу.
Ні, Чкалу, не Чкалу, вона тут.
Ну, ми так чули, ми не знаємо, бо ми там не робимо. Ми не знаємо.
А ви спитайте.
Добрий день.
Люди так говорили, ті, що там працюють. І казали, що щоб людей получалося це є.
Так, зараз я ті.
Получалося зовсім інакше.
Спросить, я не знаю. А кто у нас? А лаборатория мальчик.
Слухаю вас.
Я з приводу скерування.
Тоже?
Так, яке показуєте?
Зараз.
А ні, мальчик тут немає.
Ну, на что?
Але вони є в іншому. Скажи, що на
Оператор котельні. Показуйте документи.
Так. Які документи?
Спитайся сам, як вони отримують.
Ну, які потрібні для прийому на роботу? Паспорт, ідентифікаційне посвідчення оператора, трудову книжку.
Ага. А я би хотів спершу ознайомитись з трудовим договором.
А спершу ми повинні подивитися ваші документи, чи ви нам підходите.
Ні, не можна дивитися мої документи.
А, ну то
А ви вже в нас
Я не давав.
йдіть на
були.
Я не...
третій поверх, будь ласка, підніміться.
Ви вже в нас були.
На третій поверх,
Правда? Ви
Коли я
будь ласка.
вже були.
вас був, то я вас перший раз вийшов, ви що?
Та що, та були ви в нас? Що ви говорите?
Та де ви що?
Піднімайтеся на третій поверх.
Та були, були. Були, були в нас.
На третій поверх. А до кого я маю підніматися?
Так. Алло, Тетяна Володимирівна, зараз до вас прийде мужчина з центру зайнятості, оператор котельні. Документи він мені не хоче показувати. Йде до вас. Третій поверх прямо.
Третій поверх. Добре.
Я нічого не дивилася. А, так.
Так. Так. Так, так. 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 Так, відділ головного енергетика. Добрий день. То до вас керували з відділу кадрів? Ні? А хто тут на третьому поверсі може бути?
На третьому?
Так.
Ну то підніміть на третій, ви на другому.
А то другий? А, то другий. Я йду. А де ж той третій, блін? А, третій, йопрсте. Якась чердак, блін. В натурі на чердаку собака. Пан. Так. Так. Технічний, юридичний.
Ну, чекайте, але як?
Доброго дня.
Доброго.
То до вас відділу кадрів скерували?
З приводу чого?
Ясно, значить ви не в курсі, подзвонили. Сказала на третій поверх, а куди, до кого?
То навпроти, прямо отако, або ці, або ті, що напроти сходів.
Напроти? Ага.
Або прямо, ні, або аж прямо отакого.
Ні, то там наш.
Хотите, я вам покажу.
Ага.
На роботу?
Так. Так.
Ці двері Тетяна Володимирівна.
Ага. Ясно. Добрий день.
Добрий день.
То до вас керував відділ кадрів?
Документ.
Які?
А з чим ви прийшли? Ви на оператора котельні.
Я прийшов з'ясувати умови праці, розмір заробітної плати, ознайомитися з типовим договором, чи він мене влаштовує, за станом здоров'я.
Виключіть оце.
Що виключити?
Оце, що ви поставили.
На якій підставі? На якій підставі я маю вмикати? Порушуємо трудове законодавство чи що? Чи права громадян? Та видно, думає людина, що вона в себе вдома. А не при виконанні передбачених чинним законодавством обов'язків. Так. Приховує, значить є що приховувати. Та нічого не каже, що сидить, розмовляє. Я довго тут сидіти?
Андрій Іванович, ви можете зайти до мене в кабінет?
Я довго тут сидіти чекати?
А ви спішите?
Так, в мене час дорогоцінний, бо я є влада народу.
І що?
Прошу мені дати відповідь. Де типовий договір, умови праці?
Типовий договір вам дадуть тоді, коли вас будуть приймати на роботу.
Так. Так, щоб прийняти, треба дати мою згоду. А щоб мені дати згоду, мені треба ознайомитись.
Так, ви прийшли.
Згідно за... Не перебивай, коли я розмовляю.
Ви мене в даному випадку не даєте мені відповісти на ваше запитання.
Я задаю питання, а мені не перебивай, коли я розмовляю.
Ви до мене не тикайте.
А що тебе двоє?
А ви до мене не тикайте.
А що тебе двоє?
Ні, я одна, я жінка, я посадова особа. Ви до мене не тикайте.
А що мені може шапку зняти перед тобою?
Не треба, коли...
Ну то не роби себе пана. Я є людина, ти людина, оба ми люди.
Не тикайте до мене, Андрій Іванович.
Добрий день. Слухаю вас.
Прийшов працівник центру направленням з центру зайнятості. Веде себе некоректно, записує на диктофон, фотографує.
Я не розумію, Що ви собі дозволяєте, шановні?
Тикає до мене.
Слухаю, в чому
Я начальник служби безпеки, я перепрошую. Покиньте, будь ласка.
вбачається порушення?
Прошу покинути.
Що покинути?
Кабінет.
На якій підставі?
На якій підставі ви кричите до працівника нашого?
Кричу?
Так.
Що значить кричу?
Ви до мене повишаєте голос.
Мій голос поставлений, мені забороняють застосовувати?
Я перепрошую, а хто вам дав право кричати?
Я питаю, що... Я що, чи часи Сталіна, чи що? Я не...
Я перепрошую, а ви що, на базарі чи де?
До мене на ти.
Я на ти не говорю, я до вас.
Ну зато я, це моя вимога, це мої релігійні переконання за Конституцією. Може, порушиш мої релігійні переконання ще?
Я перепрошую, я до вас на ви і немає.
А я вимагаю на ти, бо я один, мене не двоє. Не треба множини застосовувати.
Одну хвилиночку, шановний.
Ну, так, слухаю.
Ви ведіть себе коректно.
В чому полягає некоректність?
Я зараз викличу поліцію і вас заберуть спокійно звідси.
З задоволенням. Давай.
Тому що не давай, а давайте.
Я вже. Давай, я вже чекаю. Викликай. І заявиш порушення, яке я вчинив. А за 383 будеш відповідати.
Ви хуліганство все. Я не буду відповідати за Не буду, відомо мені.
383. Відома така стаття Кримінального кодексу? От і все.
Кримінального кодексу?
Кримінально-процесуального.
Шановний, ви взагалі не знаєте, що таке.
Кримінальний 383 за завідомо неправдиві відомості.
Та ви що?
Так. Отож бо. Я прийшов за скеруванням. Відмовляєте вперед, відмовляєте. А ні, надавайте копію договору, надайте, ознайомте з умовами праці відповідно до чинного законодавства. А мені вимагати від мене то, чого не передбачено законодавством, документи.
А що від вас вимагають? Які?
Ну, спитайте, які їм треба.
Прийшов працівник, прийшла людина з центру зайнятості на
Підніміться бігом до Субенко вже в кабінет.
заміщення вакансії.
Так ти?
На заміщення вакансії.
Так.
Ми запитуємо про документи, про його кваліфікацію. Ну, він прийшов по скеруванню, повинні мати якісь документи, щоб зрозуміти, підходить він нам чи не підходить.
Звичайно, чи диплом, чи що. Чи
Тобто ми вирішуємо, як роботодавець, підходить нам працівник чи ні. І тому ми вимагаємо якийсь документ. Посвідчення особи, як це так?
да?
Як так?
Оленочко, я дав заявочку в центр зайнятості, чи ви? Ваша організація.
Я перепрошую.
Ну, ваша організація дала заявочку.
Ну, одну хвилиночку, ви сюди прийшли.
За скеруванням
Добре, а документи які є?
На підставі чого я маю? Я повинен погодити, що я згоден на ваші умови праці.
Послухайте, ви повинні засвідчити свою особу.
А щоб мені умови праці підійшли, маю знати, чи вони відповідають чинному законодавству, трудовий договір, яка оплата, які умови, чи немає не передбачених трудовою інструкцією чи обов'язків трудових інші навантаження. Оце я повинен знати. І тоді я даю згоду, чи я влаштовуюсь у вас. І тоді я надаю документи, тоді ми укладаємо договір, і тоді ви там, ну, відповідно до законодавства.
Перш ніж надавати ці всі документи, ми повинні розуміти, чи ви працівник дійсно з
Ви згідні зі мною? Чи Юрист, я сподіваюся.
Вас, я перепрошую, я юрист. Зараз ще юрист, викличу Івана Миколаївича сюди.
А, ви не юрист.
Я юрист за освітою.
Ну, так я слушні речі говорю, чи я говорю щось.
Клич Івана Миколаївича. Шановний, Сергій Ігорович, я хочу вам зазначити, я не знаю, чи ви дійсно Сергій Ігорович, розумієте?
Чи я говорю щось. Так. Ага. Значить, хвилиночку.
Ви, може, ви і, згідно закону, якщо вам відомі
А є стоп, стоп, є.
Ви можете до нас зайти?
закони, захист персональних даних, хто вам дав
О!
До Собенко.
право знимкувати людину без її дозволу?
Згідно закону про інформацію, Конституції України статті 34, я збираю.
Хто? Ну, і вам ніхто не забирає. Будь ласка, голос не підвищуйте.
Це мене поставлений голос.
А мене не цікавить, ви не командир.
А мене це цікавить.
Я є людина.
Якщо будеш мене перебивати, я буду вважати, що ти
Я є людина.